Як з'явився радіодиктант? Його започаткувало Українське радіо, і він став найбільшим українським флешмобом. У перший рік слухачі не дуже зрозуміли, що з цим робити, і надсилали свої роботи впродовж усього літа. Тож результат оголошили восени. З дві тисячі двадцятого року авторами радіодиктанту стають відомі українські письменники Іван Малкович, Юрій Андрухович, Ірина Цілик та Катерина Калитко. Чтецями були той же Андрухович, Роговцева і Зюбіна. Читець цього року актор, театральний режисер Олексій Гнатковський. У дві тисячі двадцятому році пенсіонерка зі Львова єдина написала радіодиктант без жодної помилки. Переможеця розказала, що вона вже двадцятий раз бере участь у радіодиктанті, і для неї це вже як свято. Радіодиктант має свій рекорд України, його встановили у дві тисячі чотирнадцятому році Київський університет імені Бориса Грінченко. Наймасовіше написання радіодиктанту на одній локації. Кількість учасників радіодиктанту постійно зростає, а географія розширюється, щороку збільшується на радіодиктант в Україні, Китаї, Австралії, США, Канаді, Польщі та навіть радіодиктант писали в Антарктиді. Українські полярники на станції Академік Вернадський.
З двохтисячного року було заведено писати всеукраїнський диктант. Написати його та перевірити свої знання може кожен охочий. На радіо щороку на честь Дня української писемності та мови зачитується диктант. До цього дійства можна залучити всю сім'ю та друзів. Цікаво буде дізнатися про походження української мови, виникнення слів. Це може допомогти краще зрозуміти свій народ, його походження, цінності та вірування.
Боже великий єдиний, нам Україна храни, волі і світу проміння, ти її осени. Світлом науки і знання нас, дітей, прослави. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Мовим Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти нам лють наш зверни. Даймо долі, даймо волі, даймо доброго світу. Щастя дай Боже народу і многое-многое літа.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова і звучить рідна мова.
Богом українська дана в нагороду.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці увізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, і в мові буде вся душа, і вся дорога, вся вітчизна.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Над писемністю велична, хай зійде скоріш зоря.
Хай завжди вас манить слово Стельмаха і Кобзаря.
Писемності і мови щирі вам я шлю вітання.
Мові славній побажаю я великого визнання.
Читати навчив нас сам Нестор, відкривши абетки ази.
Відтоді писемний інвестор піднявся над світом в рази. Повагу і пошану, доброту і силу на подвиг піднімає, як корабель вітрила.
Звикли ми з дитинства чути рідну мову. Вперше ми від мами чули ці слова.
Трішки сумна, в кожному слові краса розмаїття, яку несе через віки століття.
Світанкова вона, і цього не сховаєш, бо ранок свій з мови завжди починаєш. Лиш очі відкриєш і день привітаєш, одразу ж життям усе скрізь надихаєш.
Барвиста вона, тепла і багата, втішає серце і в будні, і в свята. Загоїти її в силах усі душевні рани. Чиста вона, мила, ніжна і кохана.
Коли чуєш рідну мову, ніби струни грають, і від того звуку ніби завмираєш, як той струмочок ніжно бринить, і життя у ньому вже не зупинить.
Також дуже сильна мова наша рідна. Скільки ж не давали дихати їй вільно, скільки ж топтали та знищити хотіли, та вона не впала. Де взялись ці сили?